Восьмий клас хімія. Тема уроку – кількість речовини. Галілео Галілей сказав: вимірюй усе доступне вимірюванню і роби доступним все недоступне йому. Кількість речовини – це фізична величина. Майже все, що людина бачить навколо себе, вона намагається описати кількісними характеристиками. Так, коли ми витрачаємо, наприклад, воду, ми обчислюємо її об'єм. Скільки літрів або кубометрів її витекло з крану. Купуючи цукерки, ми вказуємо продавцеві їхню масу, скільки грамів треба зважити. Але в певних випадках знання маси або об'єму буде недостатнім. Наприклад, нам потрібно купити стільки яблук, щоб вистачило на всіх учнів у школі. Досить складно на ринку перераховувати понад триста яблук. Значно простішим буде порахувати число ящиків яблук. За умови, що ми знаємо, скільки яблук міститься в одному ящику. Тобто в цьому випадку ми рахуємо не окремі частинки, а число груп, тобто певних порцій частинок. Для розуміння хімічних явищ і процесів не завжди потрібно знати масу чи об'єм речовини. Часто для визначення кількості речовини набагато важливіше знати число атомів чи молекул, наприклад, під час складання рівняння хімічних реакцій. Для визначення числа частинок використовують спеціальну фізичну величину – кількість речовини. Це пам'ятаємо. Її позначають латинською літерою N маленьке. Вона показує, скільки частинок, тобто структурних одиниць речовини, міститься в тому чи іншому зразку. Для речовин молекулярної будови такими частинками є молекули, а для речовин немолекулярної будови такими частинками можуть бути атоми або йони. Кількісні характеристики. Запам'ятаємо, кількість речовини – це фізична величина, що показує число структурних одиниць речовини, атомів, молекул, йонів тощо. Порції частинок, а це окремі частинки. Вимірювальні прилади. Приладів для вимірювання кількості речовин не існує.
Моль – це одиниця вимірювання кількості речовини. Запам'ятаємо, атоми і молекули дуже малі, тому не дивно, що їх число в навколишньому світі величезне. Навіть у найменшому кристалі цукру число молекул перевищує мільярд мільярдів, тому практично неможливо перерахувати окремі молекули. Для вимірювання кількості речовини використовують спеціальну одиницю. Вона називається моль. Один моль – це така кількість речовини, що містить шість цілих двадцять дві тисячних помножити на десять двадцять третій степені структурних одиниць цієї речовини – атомів, молекул, йонів тощо. До кількості речовини слід ставитися як до звичайного числа, що дозволяє виразити число атомів або молекул у певній порції речовини. У тому, що один моль речовини містить таке екзотичне в лапках число частинок, немає нічого незвичайного. Подібні числа або порції нам трапляються досить часто, і використовуємо ми їх для вимірювання маси, об'єму, часу і навіть грошей. Більшість з них є досить простими числами. Наприклад, одна тонна – це одна тисяча кілограмів, один кубічний метр – це одна тисяча літрів, одна година – це шістдесят хвилин, одна гривня – це сто копійок. Існують також величини вимірювання, що не кратні десяти. Одна доба – це двадцять чотири години, одна дюжина – це дванадцять штук, один карат – це нуль цілих дві десятих грама. У кожної речовини є власні структурні одиниці. Наприклад, вугілля складається з атомів карбону, а сірка – з молекул. Тому зразки різних речовин кількістю речовин один моль мають різні маси та об'єми. Для вимірювання кількості можна використовувати різні одиниці. Олівці рахують штуками, папір рахують аркушами, а атоми рахують молями. Число Авогадро. Число шість цілих двадцять дві тисячні помножити на десять двадцять третій степені називають числом Авогадро на честь італійського вченого Амедео Авогадро.
Ось так воно розраховується. Чому саме таке число було обране для визначення моля речовини? Справа в тому, що стільки атомів міститься у зразку вуглецю масою дванадцять грамів, що в сучасній науці використовують як стандарт для визначення атомної одиниці маси. Ураховуючи це, можна дати ще одне визначення моль. Один моль – це така кількість речовини, у якій число частинок, атомів чи молекул дорівнює числу атомів карбону, що міститься в зразку вуглецю масою дванадцять грамів. Запам'ятаємо. Один моль атомів гідрогену можна порівняти з розмірами нашої планети. Спробуйте це зробити самостійно. Число Авогадро чисельно дорівнює стала Авогадро. Запам'ятаємо ен а. Ця стала, на відміну від числа Авогадро, виражається в одиницях, ділених на моль. один поділений на моль або моль в мінус першій степені. Тож запам'ятаємо, число Авогадро ен а дорівнює шість цілих двадцять дві тисячних помножити на десять в двадцять третій степені моль в мінус першій. Відомо, що один атом карбону нукліда дванадцять С має ось таку масу в грамах. Отже, у дванадцяти грамах такого вуглецю число атомів карбона буде дорівнювати саме ось такому. Із курсу хімії сьомого класу вам відомо, що одна атомна одиниця маси дорівнює одна ціла шістдесят шість сотих помножити на десять в мінус двадцять четвертій степені грама. Добуток атомної одиниці маси і числа Авогадро дорівнює один грам. Отже, для визначення моль безпосередньо пов'язане з визначенням одиниці маси атомів і молекул, а число Авогадро є коефіцієнтом пропорційності між масою атомів та їхньою відносною атомною масою. Розв'язання задач з використанням кількості речовини базується на знанні ось цих формул. Кількість речовини дорівнює відношенню кількості структурних одиниць до числа Авогадро. З цієї формули можна з'ясувати число частинок, молекул або атомів, кількість речовини помноживши на число Авогадро. Взаємозв'язок між числом структурних одиниць речовини, її кількістю та сталою Авогадро ви бачите ось на цій ілюстрації. Проаналізуйте її.
Задача один. Зразок рішення. У кімнаті міститься ось така кількість молекул кисню. Визначте кількість речовини кисню. Коротко записуємо умову задачі. На полі розв'язання визначаємо загальну формулу розрахунку кількості речовини N поділити на число Авогадро. Підставляємо конкретні цифри за умовою задачі нам відомі і з'ясовуємо, що кількість кисню О два буде дорівнювати чотириста шістдесят моль. Спробуйте самостійно вирішити задачу два. Можете спиратися на зразок. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.